Показую дійсно класні машини, які я виграв для клієнтів за останній час. Дивіться, перший автомобіль — це у нас C-клас 2013 року. Виграшна ставка всього-навсього тільки 2200 доларів. Автомобіля мінімальні пошкодження, лише протертості по самому кузові. Машина в технічному гарному стані, без жодної помилки по приборній панелі. Суперова машина.
Щось дуже дешево виграли.
Дуже дешево виходить машина всього-навсього тільки 9700 вже на номерах у нас в Україні.
Чого
Тому кого цікавить дешева машина, ось цей автомобіль, він буде самий класний автомобіль, що може бути.
Прикольно. А звідки клієнт?
Клієнт з Дніпропетровська. Наступне авто у нас Honda Odyssey, також чистого 21 року. Всього-навсього виграли за 7700 на аукціоні. В машини, щоб ви розуміли, всього-навсього тільки 43 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль на самій максимальній комплектації. Машина виходить клієнту в 23 тисячі доларів. Це вже з відновленням. Ну, також зі всім. На номерах вже в нас в Україні. Також дуже класний мінівен. Ну, це одна, напевно, з самих дешевих і самих цікавих машин, яку ми виграли по мінівенах.
Да, включи мені.
По фотографіях вона в нас ось така. По пошкодженнях нічого страшного. Розулася з тої сторони, тому що пошкодження було по двох дверках. В загальному двері поміняти, підрихтувати, в загальному все буде класно.
Прикольно.
Також виграли ще таку EQE на повному приводі. Пошкодження, по суті, в неї не сильні. Виграшна ставка всього-навсього 31 тисяча канадських доларів. Це у нас 23,5 тисячі доларів. Це досить гарна халявна ціна. По пробігу також нічого критичного. Гарна машина за свої гроші виходить клієнту в 42 тисячі, також вже в нас в Україні.
І прикол в тому, що ми вже дві машинки в нас є, і четверта, чотири в дорозі, правда?
Повністю всі. Так. І, до речі, це перша EQE-шка, яку ми виграли білу.
EQE-шки.
Тому що білі вони торгуються 30 плюс тільки на аукціоні.
І була ще зелена.
Так, і була ще зелена. Зелена, до речі, теж покажемо. Це у нас EQE AMG. Одна машина по суті, на цілий аукціон була, і в Україні всього-навсього тільки одна машина.